Готовність людини до самопожертви є результатом її доброї волі, а не чийогось примусу. Вітаю всіх, хто завітав на мій YouTube канал. Сьогодні у нас тридцяте травня, п'ятниця, і у п'ятницю на моєму YouTube каналі ви можете подивитися програму «П'ятничні роздуми». Сьогодні я хотів би, щоб ми з вами подумали, поміркували знову про мобілізацію. Чому? Бо вчора я почув, що депутат від «Слуги народу» Федір Веніславський, він там є член комітету з питань оборони, розвідки, він там заявив, що на сьогодні, ну, мобілізації достатньо тільки для того, щоб тримати фронт. Він сказав, що після того, як був прийнятий закон щодо там мобілізації, то був сплеск, великий сплеск був якийсь там мобілізація, а зараз ніби йде спад. Пішов спад, але хватає, щоб тримати фронт. Я не знаю, про який він сплеск після прийняття закону говорив. Можливо, це тоді, коли якраз почалася ця так звана сумнозвісна бусифікація, коли почали відловлювати громадян, і тоді дійсно набрали, напихали дуже багато, але потім чоловіки навчилися краще ховатися і вже, напевне, тому сплески вже став меншим. Але це все, ну, можна назвати сумними жартами, бо насправді ситуація дійсно у нас непроста, і добре, що є рекрутингові центри, і добре, що вже самі підрозділи, бригади займаються цим і професійно цим займаються, і це без, безумовно є дуже добре. І знову ж, повторюючи декілька разів, безумовно, я хочу наголосити, що це, е, на жаль, демонструє, що Міністерство оборони не справляється із тими задачами, які стоять щодо мобілізації. Але це не тільки Міністерство оборони в цьому, ну, скажімо так, не зовсім правильно і не зовсім ефективно працює, результативно. Все почалося набагато, на жаль, раніше. І якраз хотів би я про це поговорити, і, зокрема, про заборону виїзду чоловіків віком з вісімнадцяти до шістдесяти років за кордон. Бо знову ж з'явилася інформація, ніби у Верховній Раді якісь там хочуть зробити, проголосувати законопроект, щоб дозволити виїзд за кордон, ну, це молодим людям віком двадцять три двадцять чотири роки. Не зрозуміло, чому саме двадцять три двадцять чотири, вони там будуть, безумовно, знову ж, безумовно, якось пояснювати. Але так чи інакше, це на мене заставило, ну, змусило, я би так навіть сказав, знов повернутися до питання мобілізації. Бо воно для нас є болюче, його постійно згадують, про це питання згадував і минулого тижня, і там Путін, можливо, трохи і раніше, коли він там хвалився, що п'ятдесят-шістдесят тисяч в них в Росії щомісяця є добровольців, а от в Україні ледве цією бусифікацією там набирають, відловлюють до тридцяти тисяч е, людей, які потім мобілізують. Так чи інакше, повертаючись до виїзду за кордон.
Ну, з моєї точки зору, тут є, ну, головна причина, бо декілька таких серйозних помилок зробила влада на початку, що і привело до демотивації. Е, Представники вищого керівництва, політичного керівництва України, вони, на жаль, не розуміють от психологію українського народу, українських людей. І це пов'язано з тим, що вони не брали участі в Революції Гідності, точніше, не брали на стороні світла і добра. І вони ніяк не можуть до цього часу усвідомити, зрозуміти, там, напевне, наслухалися російської пропаганди, що це була самоорганізація людей. Так, потім там політики якось намагалися щось впливати, але я знаю це зсередини, як це все відбувалося, що на початок грудня політики самі не розуміли, що з цим всім робити. І навіть нас запрошували, нас було чотири політичних консультанта, з якими радилися, які дії їм робити, які заходи вживати, коли люди вже там декілька днів були на Майдані Незалежності. Тому, коли я говорю, що це була самоорганізація, я знаю, про що я говорю. Так от, вище політичне керівництво в Україні, воно не було там, і воно це не розуміє, і вони не розуміють, що тільки вільні люди будуть захищати волю, так, свободу країни. І заборони, якийсь примус, він, ну, веде до зворотнього результату, і, на жаль, це призвело до зворотнього результату. Я хочу нагадати, що, ну, по-перше, в законі про правовий статус воєнного стану там нема написано, щоб вісімнадцять-шістдесят років. Там дійсно є посилання на те, що рішення Кабінету міністрів, там вони регулюють от право виїзду і в'їзду, але там немає вісімнадцять-шістдесят років, тобто це було рішення Кабінету міністрів, ну, зрозуміло, що воно було, там так такі самі ж е, спеціалісти в лапках, які розуміють, що таке українське суспільство, сидять і такі речі роблять. Вони ніяк не можуть усвідомити, що змусити людину, як я казав на початку, йти на самопожертву, ну це ну, нереально. І повертаючись до початку широкомасштабного вторгнення, у нас було стільки добровольців, що навіть не всіх е, змогли тоді оформити. І в нас були люди, які поверталися, їх було багато. Українські чоловіки, які були на заробітках за кордоном, вони поверталися, щоб захищати Україну. Це був той період, коли влада, ну, скажімо так, ще не оговталася, вона була перелякана, тільки вона оговталася і почала діяти. Ну, все пішло, на жаль, не так, як потрібно, не в тому напрямку. Вони почали приймати відповідні рішення. Ну, пам'ятаємо, що стосовно мобілізації там взагалі Зеленський хотів, як верховний головнокомандувач, до речі, який за це безпосередньо відповідає, відсторонитися. Пам'ятаєте, як він там на прес-конференції, що в грудні дві тисячі двадцять третього року, така підсумкова, там розповідав нам, що о, головнокомандувач тоді ще був Залужний, хоче там чотириста-п'ятсот тисяч, хай дадуть мені аргументи. Я... Тобто він, бо це не, ніби не популярна дія, він не хотів ніяк цим займатися. Цим треба було займатися спокійно, скажімо, виважено. Саме головне, що треба було розуміти, що має бути заохочення мотивації. І на цьому випадку ми побачили, що певною мірою це є, ну, такі якісь враження, що вони мавпують, копіюють те, що відбувається в Росії, коли після того, як там у нас виникли безумовні проблеми з мобілізацією, прийняли рішення, ну, знову ж, на мою думку, не таке, я би сказав, однозначне стосовно того, що будуть контракти з вісімнадцяти там, двадцяти чотирьох років, так, щоб якось залучати хлопців в Збройні Сили України, хоча, знову ж, їм обіцяють там на рік, вони не будуть на бойові, бойових діях брати участь, тільки добровільно можуть це зробити і таке інше. Ну, раніше це почала робити там саме фінансове заохочення ще Російська Федерація. У нас також було там, коли пам'ятаєте, сказали про сто тисяч, ну ми всі знаємо, як це насправді, на жаль, відбувається, так і виплати загиблим. Сім'ям загиблих воїнів також ми знаємо, тут, що тут все, м'яко кажучи, не так, як має бути. І все це, безумовно, демотивує. Я вже не говорю про те, що ті, які заборонили виїзд, вони самі їздять і коли хочуть, і як хочуть, і скільки хочуть, і куди хочуть. І вони не показали особистий приклад, вони не е, пішли е, на війну, так, щоб мати моральне право захищати. Ми знаємо, що там і міністр оборони, і президент навіть не служили в Збройних силах, в армії, тобто в армії взагалі не служили. І це все так чи інакше, безумовно, має негативний вплив. Але у цій ситуації, щоб ми розуміли, наскільки неадекватно влада реагує на ці виклики, які стоять перед країною, я просто наведу один приклад. От рішення вісімнадцять шістдесят років не можна виїжджати з України. Але мобілізація до тридцятого травня дві тисячі двадцять третього року була тільки з двадцяти семи років. Тобто з вісімнадцяти до двадцяти семи років, що, чому вони не могли виїжджати, якщо мобілізація була з двадцяти семи років, потім тридцятого травня вже було прийнято рішення, що з двадцяти п'яти років, знову ж з вісімнадцяти по двадцять п'ять. Тепер чомусь хочуть з двадцяти до двадцяти чотирьох, щоб випускати. Тобто, знову ж, в цій ситуації, ну, логічне пояснення, якось з точки навіть зору здорового глузду пояснити це, ну, на мою думку, достатньо проблематично, чому такі рішення були прийняті. І знову ж, вкотре хочу повторити, що забороною і примусом не можна заставити любити країну. Це навпаки все. І з моєї точки зору, всі, хто, в принципі, хотів і бажав виїхати, вони насправді мали би і виїжджати. Бо захищати країну і бути тут в Україні, допомагати фронту, допомагати нашим воїнам, ну, залишилися би ті, хто дійсно це хоче робити, хоче це робити і хоче мати своє майбутнє з Україною. Там, безумовно, можна було якісь е, прийняти рішення, якщо люди не виїжджають, там якісь, я не знаю, там, можливості щодо там участі у виборах. Ну, багато варіантів насправді можна було подумати, як це все зробити, але отак забороняти, ну, фактично, давайте так, як е, Хтось перший раз я це давно вже почув, що ну, не можна створити табір е, ув'язнених, фактично ну, концтабір навіть так опоненти влади називають цю ситуацію, і хочуть, щоб цей концтабір, ті, хто в цьому таборі знаходиться, захищали. Так не буває. І ця ситуація, безумовно, на мою думку, не є прийнятною, і треба було, як я давно говорив і багато разів повторював, з самого початку вже приймати закон про правовий статус війни, і там це все передбачено. Тобто не відбулося загальної мобілізації, не були чіткі, зрозумілі речі названі тим, що насправді відбувається. Навіть от так трохи в сторону відходять, відійдемо. От учасники у нас бойових дій. У нас, на мою думку, насправді мають бути учасники визвольної війни російсько-української. Ну, як в свій час назвали війну з Росією АТО, тобто те, бо цей хибний понятійний ряд за змістом, терміни не називаються тим, що насправді є, вони не дають правильний діагноз і знову ж не приймають правильні рішення, такі половинчаті, які ведуть до того, що нема того ефекту, нема того результату. На жаль. Ну, от таку тему я хотів сьогодні обговорити, щоб ми з вами подумали про заборону виїзду, про мобілізацію. Я сподіваюся, ви додивились до кінця і ми обміняємося думками. Не забудьте поставити вподобайки, вони допомагають моєму YouTube каналу. Напишіть свої коментарі. Ну, а хто ще не підписався, підписуйтесь на мій YouTube канал. Я бажаю всім усіляких гараздів. Все буде Україна!